Вітаю вас в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Нагадаю, що 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. А сьогодні дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад на Вінниччині. Відтак, реформа місцевого самоврядування та зміни до Конституції України щодо децентралізації влади – ці питання обговорили представники Вінницького регіонального відділення Асоціації міст України. Перш за все, необхідно забезпечити самостійність у розпорядженні власними ресурсами, посилити фінансову базу місцевих бюджетів, удосконалити відносини між місцевим самоврядуванням та органами виконавчої влади. Міські голови області переконані, це ключ до ефективного господарювання у громадах та пожвавлення місцевого економічного розвитку. Учасники одностайні у думці, що за основу слід брати досвід європейських країн, які успішно реалізували реформи. Висловлені у ході засідання пропозиції міські голови вирішили направити до Мінрегіону. Ну а далі будемо спілкуватися з нашими сьогоднішніми гостями. Отже, вітайте з нами на зв'язку виконуючий обов'язки Вінницького міського голови, голова Вінницького регіонального відділення Асоціації міст України Моргунов Сергій Анатолійович. Пане Сергію, доброго дня! Вітаю вас у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, які зміни мають стати ключовими у процесі реформування місцевого самоврядування?
Ну, перше всього, бюджетне забезпечення. Якщо говорити про ті можливості, які є сьогодні в місцевому самоврядуванні, особливо в містах, да, і в територіальних громад, це робота з казначейством. І ми говоримо про те, що і виходимо з ініціативою такою, щоб власні надходження можна було зараховувати не тільки на казначейські рахунки, а на різні інші банки, да, щоб можна було оперувати своїми коштами, які надходять безпосередньо в місцевий бюджет. Це саме основне. А якщо буде така можливість, знову ж таки перерозподілення податків. Ну, в частині, наприклад, податку на прибуток, ну, щоб якась частина не йшла в повному обсязі в державний бюджет, а якийсь відсоток, ми говоримо, наприклад, мінімум про 10%, щоб залишалося в місцевих бюджетах. Це зміни в бюджетному кодексі, зміни в податковому кодексі і дієвий механізм і надходження коштів до місцевого бюджету, і в тому числі контролю за Використанням цих коштів. Якщо це буде чітко прописано і не буде ніяких там але або якихось умовностей, то я думаю, що система буде працювати позитивно. Паралельно ті центральні структури, які несуть якісь контролюючі функції в місті, в тому числі, наприклад, і Вінниця, вони знову ж таки повинні, їх кількість повинна бути зменшена, це раз. І, ну, я вважаю, що багато функцій треба підпорядкувати місцевому самоврядуванню. Ну, наприклад, там, роботу ГАСКу, наприклад. Там, наприклад, там, роботу відповідних там інспекцій, ну, наприклад, там, сільськогосподарської інспекції і так далі. Ну, і разом із тим і скоротити їх.
Пане Сергію, я вам дякую за ваш коментар. Я нагадаю, що з нами був виконуючий обов'язки Вінницького міського голови, голова Вінницького регіонального відділення Асоціації міст України Моргунов Сергій Анатолійович. І наш другий гість – Ладижинський міський голова Коломєйцев Валерій Іванович. Пане Валерію, доброго дня. Скажіть, будь ласка, у рамках реформи як ви бачите шляхи розв'язання проблем міст?
Я вітаю вас, дякую за то, что вы задаете для нас болюче питання. И думаю, что каждый мэр в Украине видит свои решения той или другой проблемы. Я четко уверен, что самостоятельность, которую должны нам дать народные депутаты своим решением, внося изменения в Конституцию, в законодательство Украины, это главный критерий в том случае, если мы хотим надеяться на улучшение жизни людей на местах. Я имею в виду, конечно же, это самостоятельно распоряжаться своими ресурсами материальными, в первую очередь деньгами. Вы знаете, что сегодня у нас это право забрано, то есть мы практически потеряли возможность использовать свои деньги. Я считаю, что передача полномочий на местах от районных и областных государственных администраций исполнительным комитетам городских советов или районных советов, это, конечно же, большой шаг вперед, это приближение к Европе, это возможность людям выбирать ту власть, которая устраивает их и в которой они видят надежду на будущее. Я предложил на нашем форуме следующее, чтобы мы взяли как пример действующее законодательство по самоуправлению громад тех стран, к уровню жизни, к которым мы стремимся. То есть это Польша, это Германия, это скандинавские страны.
Я вам дякую за участь у нашій програмі. З нами був Ладижинський міський голова Коломєйцев Валерій Іванович.
А далі будемо спілкуватися з нашим третім гостем. Це Ямпільський міський голова Кульбаба Олександр Васильович. Пане Олександре, доброго дня, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, які проблеми сьогодні найбільше турбують громади малих міст і чи стане реформа поштовхом до їх вирішення?
Головною проблемою місцевого самоврядування і, зокрема, малих міст на сьогодні є фінансування як таке, в першу чергу, яке стосується загального фонду нашого бюджету. Ми чудово знаємо, що бюджетний кодекс 2009 року вніс певні зміни, і більша частина коштів, які ми сьогодні отримуємо як податки, вони потрапляють в бюджет розвитку. Потім бюджет розвитку просто-напросто ми повинні використовувати для проведення реконструкцій, капітальних ремонтів, на будівництві також. Але за останні 2 роки ми спостерігаємо дуже ганебне явище для місцевого самоврядування в межах всієї країни, коли казначейські рахунки блокуються державним казначейством, і ми практично тільки минулого тижня змогли розрахуватися за ті роботи, які ми проводили, виконували в минулому році. Тобто ми виходимо нечесними партнерами для тих підрядних організацій, які працювали над тим, щоб наші міста були кращими. Зрозуміло, що не в казначействі справа, і, на нашу думку, Асоціації місцевого самоврядування, і це питання ми піднімали минулого року на днях діалогу, але, на жаль, віз не зрушився, і це тільки тому, що ми сьогодні бачимо, як формується державний бюджет Верховною Радою. Він має обов'язковий дефіцит, який потім покривається коштами, які ми і збираємо. Тому ми втрачаємо і в цьому плані, і втрачаємо в тому, що в загальному бюджеті ми не маємо достатньо коштів для того, щоб оплатити працю тих людей, які працюють у самоврядуванні. Тобто рівень заробітної плати в органах місцевого самоврядування, я теж вважаю, є сьогодні ганебною. Що ми втрачаємо в результаті? Ми втрачаємо кадри, які працюють протягом багатьох років. Третє. Те, що ми маємо на балансі дитячі садочки, ми хочемо сьогодні їх утеплити. Ми працюємо по проектах, по утепленню дитячих садків, по промивці систем теплопостачання. Ми стараємося економити. В Ямполі цього року ми завжди жалілись на те, що в нас немає газу, але цей рік показав те, що в нас немає газу, виявляється, є сьогодні позитивом, тому що ми ставили енергозберігаючі котли, які працюють на твердому паливі. Це і дрова, це і пелети, це і вугілля. І сьогодні ми, звичайно, в виграшному стані порівняно з іншими, але це, виходить, все одно ми йдемо до гіршого в цьому плані. Ось. Тому то хотілося б, щоб газ все-таки в нас був. Ми запланували провести його з Молдови, той, який заходить з Чернівецької області. Ми над цим працюємо і працюємо спільно із Єврорегіоном Дністер. Ще з однієї з проблем є те, що сьогодні місто, наприклад, не фінансує школи. Школи у нас на районних бюджетах, діти наші, а нормативи, по суті, не сприяють тому. Якщо сьогодні на одного учня більше 8 тисяч виділяється в рік, то практично ямпільські школи страждають, їх є три, тим, що частина цих коштів забирається на малі школи. Я працював у свій час начальником відділу освіти.
Тоді в районі було 5030 учнів, зараз немає повних 4 тисячі учнів. І ми тоді вже прораховували, що школа, в якій навчається менше 100 учнів, не може бути самоокупною. І в результаті такі школи використовують кошти, які передбачені на великі школи. В результаті ми працюємо з батьками, ми працюємо з спонсорами. Тобто адмінреформа потрібна, як і в Польщі, громади потрібно об'єднувати, тому що у нас виходить так. Девіз: є школа, є село. А у мене був такий випадок у 2006 році, коли бюджет освіти був на 10 місяців всього-навсього. І тоді в листопаді-грудні місяці стояло питання, як проплатити отакий бюджет. Ми змушені були закрити школу, в якій було 15 учнів, і в селі Дзигівці об'єднати дві школи, які знаходились на відстані 600 метрів. Але таких заходів вистачило тільки на ці роки. Тепер знову потрібно щось робити. Тобто, в результаті, якщо ми будемо сповідувати таку теорію, то в результаті ми будемо однаково бідними, будемо мати однаково бідні громади, які не зможуть себе забезпечити. Польський досвід доводить, це найкращий досвід сьогодні в місцевому самоврядуванні, найбільш ефективний, і ми бачимо, наскільки змінилася Польща порівняно з тими 95-ми чи 86-ми ще роками, вони були в гіршому стані, ніж ми. Тому то на реформу сьогодні ми покладаємо дуже великі надії.
Пане Олександре, я вам дякую за розмову. Нагадаємо, з нами був Ямпільський міський голова Кульбаба Олександр Васильович. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.